Всім привіт, дівчатка! Ви на каналі Просто в'яжу. Ось. Поки я налаштовую цей гаджет, чим би його підперти, ось, все вийшло з ладу. Тому і нема відосів. <laughs> Ось, все треба купувати. І так, друзі, давно не виходило ні в ефір, нікуди. Навіть якщо знімала, то не було часу викласти. О, ще криво. Ви вже мене пробачте, щось воно. От такі гаджети зараз продають. Китайську ерунду купив і, виходить, отак. Не тримає. Чи телефон важкий, чи що йому. Вже другу цю лампу кільцеву купила і таку купила, і прямо стоячу, і на кронштейні все одно все сипеться. Ось, нема на чому знімати. Немає як руки в кадрі, <laughs> що причепив на що-небудь спер. Ось, але руки в кадрі для мене зараз не той формат. Я хочу виходити до вас обличчям, тому що це відео мені більш подобається, якщо людина знімає лицем, ну, хоча б початок. Ось, хочу змінити трошки формати своїх відео. Це буде лицем в кадрі, це буде більше а-ля влог про в'язання. Ось, <laughs> тому що в'язати наразі виходить дуже мало і грандіозних таких проєктів, які би хотілося, то їх теж не дуже багато. Ось. Але я є, я про вас пам'ятаю, ось, і всіх дуже-дуже люблю. І зараз жовтень місяць у нас буде досить активний і буде цікаво, я думаю, всім буде цікаво знову спостерігати за в'язанням шапок, хто що в'яже. Ось, і за готовими роботами дівчат, тому будемо увесь жовтень в'язати шапки. Буде, можливо, ще лайтовіше, ніж завжди. Ось, всі учасниці, які хоча б зв'язали будь-яких 5 виробів, це може бути там пов'язка, це може бути шапка, це може бути берет, це може бути мітенки, це може бути навіть шапка для ляльки. Тобто всі, хто встиг 5 виробів зв'язати за жовтень до 3 числа, до 3 листопада, ось, будуть участвувати в розіграші. Буде призів від мене 5, також запрошую спонсорів.
Ось дівчатка своїми сподіваннями на проект мене витягують <laughs> знову вести свої блогерські будні, блогерське життя, тому що я почала працювати, в мене дуже-дуже мало часу. Але я розумію також, що в більшості дівчат працюють, і в них так само дуже-дуже мало часу. Ось, але буду старатися. Я візьму якусь товстеньку пряжу, щось буду робити. Ось, вступні відео можемо викладати вже по ходу. Ось, що будемо робити, що це. І, можливо, буде якийсь такий час на розкачку, наприклад. Ну, в общем, 5 тижнів це буде. Давайте зробимо термін до 10 листопада, щоб всі встигли, щоб всі зняли свої вступні відео, щоб всі встигли щось докупити. Можна також докупляти і заявляти в процесі, тобто недов'язи не участвують в розіграші, але ми їх можемо дов'язувати. Ось. Тому що зараз завжди питання виникають з недов'язами, тому що хтось там почав пов'язку, розпочав ще щось, вступне відео зняв. В вступному відео показуємо орієнтовну пряжу, з якої в'яжемо 5 варіантів і стаємо і працюємо. Ось. Ну так би хотілося, але хтось може щось ще докупляти. Наприклад, я хочу такий взяти собі мохер від Alize. В мене є, мені Оленка дарувала. Я хочу з нього попробувати. Я просто думаю, що мені не хватить моточка чи два в мене. Я хочу капори. Хочу капори <laughs> цей раз в'язати. Але в мене там білий і синій. А білий і синій мені можна пасувати. Я ще хочу купити бірюзовий, тому я буду експериментувати. Хочу також собі і палантин такий, просто два оборота. Не палантин, а якби, як це називається, снуд в два обороти. Ось, сюди можна в'язати берети, снуди, хто хоче шарфи. Хоча у нас завжди потім шальні історії йдуть вже в листопаді, будуть шальні історії весь листопад, ми будемо до грудня в'язати шалі, щоб далі продовжити. Ось. Ось, і не знаю, десь кудись будемо втуляти ручки і ніжки, як то Маруся каже, будемо дов'язувати ще собі аксесуари. Тому що окремий проект, певне, не буде у нас, тому що він і не є дуже популярним. Ось, тому ми будемо в'язати весь жовтень шапки, весь листопад ми в'яжемо наші шальні історії, щоб дов'язати собі шарфики, палантини, що там хто хоче собі на голову.
5 проєктів сюди і там, скільки кому хочеться, може хтось одну собі шаль буде в'язати. Я собі буду одну в'язати на роботу, якусь густу шаль, щоб в мене було на плечі щось кидати, що там жилетки можна в'язати в той період також. Ну, в общем, запрошую в обидва проекти. Ось. Якщо ми вже заходимо, виходить, частково шапками до 10 числа наступного місяця, листопада, то далі, виходить, будемо вже також посуватись на грудень, до якогось там 10 грудня будемо в'язати наші палантини. Тобто запрошення в два проекти. Ось так. Я завжди почну з одного, закінчу іншим. Це в мене так експромтом завжди чудово виходить. Хочу вам нести радість, хочу нести натхнення, хочу нести позитив від моїх відео, щоб ви надихалися. Ось, але не завжди я себе так почуваю, як хочу вам донести це все. Тому хочу, щоб ми повернулися в роботу, повернулися в якісь дружні стосунки. Ось, і працювали. Дівчата мене витягують <laughs> з затяжних таких пауз. Ось, тому що я змінила роботу, в мене ще навчання, в мене ще буде відрядження, в мене ще буде, як його сказати, здача екзаменів, тому я старатимусь теж зробити 5 виробів. Може, мені і пов'язочка цей раз знадобиться <laughs> для роботи. Я не знаю, можливо. Будемо в'язати. Дівчата, що в нас? Зараз піду перебирати свої <laughs> запаси і знімати вже вступне відео, показувати, що я хочу. Ось, я думаю, що в нас все вийде. Ось, і не розчаровуйтесь, якщо у вас не вийшло 5 виробів. Ось це такий досвід, який вам стане в нагоді наступного разу. Ось, ви спробуєте, якщо у вас не вийде 5 за 5, не розстраюйтесь. Також оця двойна шапка біні можна рахувати як дві шапки. Я цей раз дуже добре буду, тому що сама не маю <laughs> часу сильно її в'язати. Ось ця двойна з двома кольорами, якщо буде, тобто, то її ж можна носити на дві сторони, це буде рахуватися як дві шапки. Ось, двосторонні якісь жакарди, ще щось. Можете все, що двостороннє, воно буде рахуватися як дві.
Дуже цікаві є моменти, дівчата в'яжуть двосторонні шапки, ще щось хлопчикам, там з якимись мотивами Оленка Богана в'язала якимось там красоту красивішну. Ось, тому можете і це пробувати. Я також розумію, що ви хочете брати участь і в багатьох проєктах там інших майстринь, Оленки і все. Я розумію, все розумію, тому мінімальних 5 виробів. Ось, ну це одна рукавиця не рахується, треба все одно дві. Ось. Ну, будемо в'язати щось собі. Минулого разу я ще в'язала балаклаву захисникам з Alize. Ось, хочете собі, хочете захисникам, кому забажаєте, в'яжемо головні убори, далі шалі в'яжемо. Ось, бажано за місяць шаль одну завершити, тоді буде призовий розіграш, якщо одна робота буде. Хоча б це був там шарфик, що-небудь. Ось, мені не шкода, в принципі. Буде 5 призів, 3 основних буде по шапках, 3 таких більш, таких більш, а 2 таких заохочувальних, може навіть тим особам, які не дійшли до фінішу. Ось, так, піддержати, підтримати, можна сказати. Ось. Щиро всіх запрошую брати участь. Це буде розміщено в моїй групі, також запрошення доєднатися до шапок. Ви знайдете вже в інфобоксі, там буде посилання на мою групу. Ось. Перепрошую, що так довго вас тримала в інтризі, де я пропала, але трохи були свої справи. Після того, як було у мене запалення легень, я <laughs> трохи відходила ось в травні місяці і більше нічого не знімала. Зв'язала шкарпеток, 5 пар я щойно відправила на Львів. Ось для хлопців в шпиталі. У кого є вовняні шкарпетки для шпиталів, такі звичайні, теж можуть підходити. Не всі ж є такі хлопці, що дуже мерзнуть в ноги. Ось, тому питала сьогодні капелана, він чисто вовняні туди відправила. Ось, а такі зі шкарпеткової пряжі я готую на фронт, не дуже товсті, одна ниточка шкарпеткової, одна мохеру, і це на фронт готується. В'яжемо щось паралельно, не кажу, що багато встигаю в'язати. Кофточку собі почала весною десь, і ще я її до половини навіть не зв'язала, так реглан зв'язала, там узор складний, нема часу, там треба по книжці дивитися.
Це для мене боль дивитися це по книжці і в'язати, тому що я ще в'яжеться дві пари шкарпеток, ось і вся моє в'язальне життя. Ось, може буде часто, я покажу вам. Збиралася брати участь у Марусиному проєкті, зняла вступне відео і так і нічого не випустила, тому що не знайшла часу це змонтувати. Могла і так закинути, не монтуючи, що я там нічого не вирізаю. Але потім зрозуміла, що правильно зробила, тому що зовсім не було часу в'язати. Зараз я дуже багато працюю, на 10 днів, в мене може бути один вихідний. І робота до 22 вечора, я практично мертва <laughs> приходжу додому, я навіть пішки не йду, я машиною. Заїжджаю в двір після того, як я ще відвідала супермаркет, скупила все на завтра, я вже ніяка, я не можу нічого. Ось, але я буду старатися, <laughs> дівчата, я буду старатися щось разом з вами в'язати, хоча б для підтримки. Ось, можна щось, якщо вам, наприклад, підібрали одне, але пряжа не лягає, узор не йде, не в'яжеться, можна замінити пряжу, сказати відео, що я ось би хотіла не ту брати, а ту. Але дуже багато пряжі не показуйте, 5 варіантів візьміть, якщо заміна, то заміна. Тобто не все, не все. Я люблю притащити тут цілу коробку і сама <laughs> себе буду цей раз стримувати, щоб я собі вибрала 5 проєктів і їх намагалася виконати. Ось. Тому так, дівчатка. По простенькому, по легенькому стаємо на рейки, <laughs> працюємо. У нас ще зима попереду, у нас ще дуже багато волонтерської справи, тобто в'язання шкарпеток, поясів. Ось, хотіла майстер-клас знімати гачком на пояс, гачком для захисників, як його в'язати поперечним в'язанням. Ось, тому ось такий анонс, дівчатка. Будемо працювати. Ще в мене є боржок за іграшковий проект Оксанки Недошитко. Ось. Я, Оксанко, все пам'ятаю, я все записала. У мене має бути ще тиждень іграшок. Я дуже зараз вже, можна сказати, хочу їх пов'язати. Не вдалося. У мене було стажування, дуже важке стажування на оператора кол-центра. Там дуже багато, багато всього було. Звісно, мені вже не 15 і не 18, і навіть не 25, і мені поставили мене з молодим, мені було надзвичайно важко, але молоді поуходили, я залишилась. Молоді собі щось пішли друге робити, хоча їм дуже гарно вдавалося, але я працюю далі. Ось, тому що варіантів тут в маленькому місті не дуже багато. Ось, тому Працюю, дівчатка, і хочу, щоб ми разом з вами згадали, як це було вже 5 сезонів підряд. Це вже, якщо я правильно порахувала, це вже шостий сезон, ми в'яжемо шапки. Ось, ну хай буде шостий, ну хай буде. <laughs> Навіть якщо п'ятий, то хай буде шостий. Мені здається, що це шостий сезон уже. Не хочу лізти в відео, немає на це часу шукати, рахувати, який це був сезон уже. В'язали ми із Рашкостаном, і в'язали по-всякому, і посилали їм туди подарунки. Не хочеться навіть згадувати. Потім, коли це все почалось, вони сказали в чат там їм нічого про це не писати. Ось, закрити рота, коротше. Ну, в прямій формі не було. І потерпіть, і вас спасають, писали. Тому хай терплять, ми їх теж спасаємо. <laughs> Курську область вже почали спасати. Ось. Тому все буде Україна, дівчатка. Ми в це маємо вірити, маємо допомагати та жити далі. І знаєте як, нам ніхто не поверне ці роки, ці дні, ці будні, які зараз проходять. В общем, треба нам жити зараз, жити сьогодні, ось, і підтримувати одна одну. Дякую вам, дівчата, за підтримку, за те, що ви про мене пам'ятаєте і бажаєте разом зі мною пов'язати. Я вас дуже люблю і ціную кожну. Я вас всіх чекаю. На все добре, гарного дня вам! Так, і маленький шматочок вступ до свого ж проекту. Ось такими важкими <laughs> темпами. Але я йду до мети, щоб створити щось нове, створити і спонукати, створювати щось нове. Щось, що зігріє не тільки мене. Ось, хочу зв'язати. Так, не буду трошки трусити. Це мені подарунок від Оленки. Цей раз його буду застосовувати. Так, чиїсь тапки влізли в кадр. Буду застосовувати Оленчин подаруночок. Ось, як ви зрозуміли, не знімати нічого в мене немає де. Ось, тому, можливо, перейду в бесідку наступним разом. Сьогодні дощ, то буде вам дуже чутно погано. Ось цих два проекта. Це подарунок від Наташки з Хмельницького. Третій. Ось. І, о, готові на лапу став. <laughs> Ще таку можу собі пов'язочку зв'яжу з Drops Air. Drops Air. У мене минулого року в'язалась шапка, але вона безбожно розтягнулася. Я б хотіла її перев'язати.
Щось інше. В общем, або пов'язка, або щось. І ось таких в мене є на благодійність два моточки. Цього є більше, але не буду все тягнути в кадр. Це твід такий до бавовняного більше. Це може бути для шапочок онкохворим беретиків для діток. А це може бути для звичайних бабусів там чи палантини, чи берет. Я думаю, берет спробувати зв'язати. Чим більше виробів, чим більше зігріємо, тим краще. Ось одна ця шаль не зігріє багато людей, а якщо зв'язати кілька таких беретиків, то буду в'язати собі полегенько. За 2 місяці, що вийде, то вийде. Буде в мене раз це капор-капор. Це думаю ще. Це думаю, можливо, теж капор подвійну ниточку взяти великі шпицями. Шпиці мені подарував дуже шикарний набір мій чоловік. Ось такі шпиці в мене є. Ось капор в'язати. Буду бачити. Щось таке на крупних шпицях. Можливо, зшивне, а можливо, не зшивне. Краще робити не зшивне, а якщо не зшивне, то можна спочатку пов'язати Magic Loop низ, а потім в'язати вже. Я розумію, що резинки тримати не буде. Дві нитки таке щось об'ємне і тепленьке хочу зробити. Ось собі якийсь капор. Не хватить ниток, я думаю, що хватить. Треба буде подивитися по метражам, має би хватити. Ось, я думаю, що щось може бути мені, щось може бути на продаж з оцих, може на благодійність, як мені на подарунки. Я можу нав'язати, потім пороздарювати. Ось, якщо мені колір не пасуватиме. Я думаю, що хай буде три оцих різних, щоб я собі спробувала. Ось, я не знаю, щось об'ємне, що мені хочеться. Можливо, англійською резинкою, може що, можливо, в одну нитку англійською. Я буду пробувати в'язати зразочки і буду дивитися. Ось, це буде такий берет гачком. Там ще є ниточка, тут буде берет, можливо, шпицями по колу якийсь такий міні, ну, тобто універсальний. Це може бути пов'язка, а це три капора. Ось такий в мене. Дітям цей раз нічого не в'язатиму, тому що все одно бебе, меме, не хочу, не буду, хочу інше, купи мені ось це. Ось, то хай йдуть трошки в куплених походять. Синочку є шапочка, якщо буде потрібно, то я ще щось введу, тому що доню все колить, вона не дуже любить ці варіанти. Ось. Ще в мене є задумка на зелену шапку, але я не знаю, чи Чи буде? Зараз покажу. У мене є подаруночок від Ларисочки. Ніяк не можу ось це зв'язати, але більш щоб не жралося. Але буду пробувати, хай буде. Чому? Чому б і ні? Колись ми ходили в шерстяних вовняних цих шапках. Я хочу, у мене є палантин такий, я минулого року в'язала. Ну, з іншої пряжі, але хочу шапку зв'язати до неї, до цього виробу. Я буду бачити. Можливо, це буде з косами якийсь виріб. Ниточка не дуже товста, а можливо, звичайно, біні. Я буду бачити, дівчатка. Хочу то, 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 то. Коротше, в мене зараз плани на 6 виробів, а там побачимо. Можливо, щось відпаде в процесі. Вже багато не буду тягнути в кадр. Ось, щось може перейде. А, я ще хотіла собі. Ага, я ще хотіла снуд 2 обороти. Може, з цього буде снуд 2 обороти. Бачите, воно лежить, щось в ящик насипалося. Ось, лежить, прохолоджується. Може, снуд 2 оберти. Так, це дуже гарна ідея. В общем, оцю пряжу я заявляю і буду з неї в'язати. А що з цього вийде, побачите вже в наступних відео. На все добре.